Привіт, любі друзі! Рада вітати вас на занятті з фізичного виховання. Сьогодні ми потрапимо до казкового осіннього лісу, де зустрінемо лісове ведмежатко, яке допомагатиме нам виконати цікаві спортивні завдання. Отож, приготувалися, починаємо! Щоб надути нашу повітряну кульку, нам потрібно вдихати носиком, а ротиком видихати. Надули? Молодці! Отже, зав'язуємо. Виконуємо з нею вправи. Отже, приготувалися. Ніжки разом і піднімаємо нашу кульку вгору. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. Закінчили вправу. Наступна наша вправа. Кулька перед грудьми, ноги на ширині плечей. І повертаємо кульку то в ліву, то в праву сторону. В ліву сторону зі мною. Починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили нашу вправу. Вихідне положення, ноги на ширині плечей. І нахиляємося, торкаємося повітряною кулькою нашого ведмедика. Один, два, три, чотири. Ніжки в колінцях не згинаємо. Молодці. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили вправу. І наступна наша вправа. П'ятки разом. Носочки трішки розвели. І присідаємо до нашого ведмедика. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. І стрибаємо з нашими кульками, радіємо, граємося з ними. Молодці!
Малята, ви справжні спортсмени. Ви виконували усі завдання, тож дякую вам. Я і ведмедик вами задоволені. До наступних зустрічей. Чекатимемо від вас фото та відео.